Дорогі діти, які в неділю приступили до першого причастя, дорогі брати і сестри, наприкінці Тайної вечері Ісус промовляє довгу молитву до Отця, у котрій Він молиться за себе, за своїх учнів і за тих, хто в майбутньому повірить у Євангеліє через проповідь. В сьогоднішній Євангелії, яка є уривком так званої архієрейської молитви Ісуса Христа, ми чуємо просьбу про єдність, скеровану до Небесного Отця. Отче Святий, збережи їх у Твоє ім'я, тих, кого Ти мені дав, щоби були одне, як ми. Ісус прагне, щоб єдність членів церкви була подібною до єдності Його Сина Божого з Отцем, і щоб ця єдність черпала джерело з любові, яка єднає Отця з Сином і Сина з Отцем. Ісус Христос постійно зазначає, що не робить нічого від себе, але все чинить згідно волі Отця. Поміж Отцем і Сином існує зв'язок надзвичайної взаємної довіри, яка є основною складовою любові Отця до Сина і Сина до Отця. Особи можуть бути пов'язані між собою в одне лише стосунком любові. Потому знатимуть усі, що ви мої ученики, якщо будете мати любов між собою. Але цей зв'язок може зруйнувати недовір'я, з якої і виникають суперечки, ненависть. Святий Павло, закликаючи до людей до єдності, каже: «Благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб усі ви говорили одне і не було між вами розділення, а щоб ви з'єднані були в одному розумінні та в одній думці». Щоб мати єдність в спільноті церкви, потрібно мати насамперед єдність з Богом. Найбільшим скарбом, який ми маємо, є святе причастя, в якому Ісус Христос є присутній під виглядом хліба і вина. Хочу розповісти вам про таке незвичайне перше причастя однієї особи.
Доня Пенія уперше в житті приступали, приступила до таїнства святого причастя, маючи сто один рік. Ось її історія. В середу, двадцять восьмого вересня, Доня Пенія під час Святої Меси у домі опіки Богородиці з гори Кармель у Ріо-де-Жанейро пережила один із найважливіших моментів у своєму житті. Також і для численних свідків її першого причастя це була вельми зворушлива мить. Доня мешкала в домі опіки вже рік, і саме тут вона почала брати участь у святих месах разом з іншими підопічними. Отець Домінгос Савіо Сільва Феррейра, капелан дому, сказав, що якось вона попросила про сповідь. Тоді він зрозумів, що Донія ніколи не приступала до причастя. І розпочалися приготування. Працівники дому ствердили, що прийняття святого причастя було тим, чого вона сильно прагнула. Вона дуже серйозно готувалася до першого причастя, маючи сто один рік. І нарешті ця чудова мить відбулася в її житті. Так що ніколи не пізно запросити Ісуса Христа в святому причасті до свого серця. Але тішимося, що маємо серед нас гарних дітей, які нещодавно, три дні тому в неділю, прийняли перший раз до свого серця Ісуса Христа. Отож, дякуємо Ісусу, що Він залишився з нами назавжди і що ми можемо прийняти Його в святому причасті. Амінь.